Етапи створення презентації та вимоги до її оформлення. Пригадаємо, що таке презентація, які друковані та технічні засоби використовували раніше під час проведення презентацій, які засоби для проведення презентації використовують зараз, що таке комп'ютерна презентація, як називаються програми для створення комп'ютерних презентацій, до якого виду програм вони відносяться, які види комп'ютерних презентацій ви знаєте, поясніть, у чому між ними відмінність. Презентації у нашому житті. Доволі часто виникає потреба у представленні чого-небудь нового – ідей, проєктів, продукції, товару, захисту, проєктів на уроках тощо. Захід, на якому відбувається таке представлення, отримав назву презентація, від англійського presentation. Етапи розробки презентації. Перше. Визначення мети. Далі відбір матеріалів, визначення структури, створення самої презентації. Саме в такому порядку слід виконувати створення нової презентації. Тобто визначення мети. Ми для себе визначаємо, для чого нам треба ця презентація. Чи представити щось нове, чи пояснити матеріал, чи показати там подорож, яку ми зробили, чи розказати про свою сім'ю. Там. Тобто мета донести якусь інформацію. Ми її ставимо. Далі відбір матеріалів. Ми вибираємо на флешку або в окремі папки, розбираємо фото, відео, текст і так далі. Тобто ми робимо по папках заготовочки на кожен слайд. Третє — визначення структури, тобто там титульний слайд, далі заголовок, розділ, тема якась, яку ми освітлюємо, потім переходимо до іншої теми або іншого напрямку. І аж потім відбувається саме створення презентації. Найчастіше учні починають працювати вже зразу з останнього пункту із створення презентації. Це неправильно. Треба слідувати цьому алгоритму. Дизайн. Від англійського design, задум. План, проект, ескіз, композиція. Це процес художньо-технічного проєктування виробів або їхніх комплексів. Людину, що займається дизайном, називають дизайнером. Основні принципи дизайну слайдів – це композиція, колористика та ергономіка. Композиція – це те, наскільки вдало ми підбираємо ті чи інші матеріали під наш слайд, під те, що ми хочемо на ньому показати. Тобто, наскільки вдало ми підбираємо фотографію, звук, можливо, анімацію там і так далі. Колористика – це які ми підбираємо кольори, тобто вони повинні бути чіткими, вони повинні відображати саме той матеріал, який ми хочемо донести до людей. Тобто акцентування уваги на тому, що що треба показати. Ергономіка – це зручність, як зручно можна розташувати матеріали, щоб не навантажувати нашого глядача і щоб вся інформація була донесена до того, кому ми відносимо її. Композиція презентації поділяється, подивіться, на такі складові: цілісність, виразність та динамічність. Колористика. Значить, є у нас, подивіться, таке от кольорове коло, або його ще називають спектром. Тут можна що? Подивитися на кольори та підібрати ті кольори, які підходять нам під презентацію. Що мається на увазі? Ми можемо виділяти суміжні кольори, от, наприклад, жовтий та оранжевий, тут салатовий та зелений, блакитний та синій, або ярко протилежні використовувати, от, наприклад, там червоний, напроти нього який зелений чи синій, жовтий, фіолетовий. Тобто або це будуть яркі контрасти, які відрізняються, або це будуть якісь суміжні кольори, які схожі за тоном. Далі подивіться на оцей дизайн. Перед нами є зображення слайду, на якому Олена Пчілка. Що ми бачимо? Фотографія не чітка, так? Тобто вона не опрацьована. Риси лиця ми не бачимо, тому що тут засвіти є на фотографії. Далі жовтий текст на жовтому фоні взагалі не видно, тобто частину слів наче як обрізали. Ну і взагалі рябий такий фон, він складає таке от неприємне відчуття, неприємно читати цей слайд. Отже, цей слайд треба переробити. Подивіться тепер на цей слайд. Фотографія опрацьована, у нас темний є фон, букви відповідно світлі, на частинки світлого фону у нас темні букви, тобто читати дуже удобно і гарно. Композиція тут придержана, тобто в нас є що фотографія майже на півслайду, вона застосована до цієї фотографії спецефекти обводки та тіні. Тобто цей слайд, в принципі, набагато краще нам спостерігати, чим попередній. Далі кольори, які використовуються. От, наприклад, у нас є отакий от дизайн, подивіться, оранжевий та чорний, оранжевий та жовтий. Тобто протилежні кольори та схожі між собою кольори. Гармонія кольорів буває однотонна, гармонія споріднених кольорів та гармонія контрастних кольорів. Тобто, бачите, які є види. Однотонна гармонія – це один якийсь кольор, але ми використовуємо різні відтінки цього кольору. Споріднені – це близькі за значенням кольори, там синій, фіолетовий, фіолетовий, рожевий, оранжевий і темно-оранжевий. Далі контрастні, тобто ті, які значно відрізняються. Червоний, зелений, жовтий, фіолетовий, синій, оранжевий. Це у нас контрасти, тобто чітка різниця між цими кольорами. Тепер як створити свій дизайн в PowerPoint або його там, ну, використати чийсь дизайн. Для цього у нас є відповідна кнопка, яка так і називається "Дизайн". Переходимо ми сюди і бачимо, що ось у нас є шаблончики. Шаблончики, які можна застосовувати. Тобто це версія 2007 року. В новіших версіях дизайнів значно більше. Тобто ми вибираємо той дизайн, який нам сподобався. Натискаємо на нього клавішу, і він застосовується до нашої презентації. Все, тепер вже тут зовсім інше форматування, ніж в стандартному вигляді. У нас є налаштування зовнішнього вигляду тексту, фону, вікна спеціальні. Для того, щоб створити новий слайд, подивіться, ми заходимо в вкладку "Головна", натискаємо "Створити слайд". І у нас тут з'являються варіанти цього дизайну, але в різних макетах. Тобто є для рисунка з підписом, є порівняння, є титульний слайд, є заголовки, є об'єкти мультимедіа, які можна додати. Тобто у нас на вибір мінімум, дивіться, 9 варіантів одного і того самого дизайну. Вибираємо цей слайд, і він створюється знизу. Далі можна заповнювати його вже своєю інформацією. От приклад вставки рисунку, тобто це для фотоальбома. Ми вставляємо фотографію, а далі можемо зробити підпис, що ось це я на відпочинку в такому-то році, там на такому-то морі, чи в горах, там, чи ще десь. Переходимо до PowerPoint новішого. Це у нас PowerPoint 2019 року. Значить, тут також є дизайн. Значить, для того, щоб його знайти, ми повинні перейти у вкладку "Конструктор". Ось він, конструктор. І тепер подивіться, ось перед нами шаблони. Тобто шаблони є стандартні, а є у нас можливість пошуку в мережі інтернет. Або зберегти можемо свій шаблон. Тобто, ну да, в цій версії трошки у нас менше дизайнів, але вони відрізняються від попередніх. Тобто вони вже перепрацьовані. От, наприклад, такий же самий дизайн, як на слайді про пчілку. От вибираємо його, далі переходимо в меню "Головна", натискаємо "Створити слайд", і ось перед нами, подивіться, вже скільки варіантів слайдів. Тобто порівняння, фотоальбоми, три колонки там і так далі. Можна робити пустий слайд і всі ці об'єкти самому ну, вставляти, а можна користуватися вже таким шаблончиком, просто заходимо, пишемо якийсь там текст, він вже відформатований, додаємо сюди, подивіться, таблиці, картинки, гіперпосилання, відео, музику, 3D-об'єкти, що завгодно. І воно буде розташовуватися в тих рамках, де в нас є оця от пунктирна рамочка. Переходимо до PowerPoint мобільного. Це PowerPoint від компанії Microsoft, але на телефонах Android, планшетах також. Заходимо в PowerPoint, натискаємо на плюсик. От у нас вже перед нами, подивіться, дизайни є. Ось вони прямо при створенні документа. Це шаблончики.
Далі можемо натиснути "Пуста презентація". От від всього ми відмовляємося. І перед нами ця програма запускається. Вона просить нас зайти, зареєструватися. Це не обов'язково, можемо повернутися назад. І ось воно так виглядає, це робоче вікно PowerPoint. Далі ми натискаємо на трикутничок внизу, у нас відкривається панель інструментів, і ми шукаємо. От у нас також є тут вкладка "Конструктор". Тут є вкладка "Теми". І подивіться, тут тем навіть більше, ніж в ПК-версії. Тобто їх доволі таки багато, причому такі самі, в принципі, як і на комп'ютері. Так, наприклад, я вибираю Іон. От, заготовку, шаблон. Все, в нас з'являється, що заготовка, є закладочка зверху, тут у нас доступне редагування. Текст відформатований, перефарбований, остається лише внести свою інформацію. Далі, на вкладці "Головна" дивимося. Ну, тут уже от, є також кнопка "Створити слайд". І у нас створюється пустий стандартний слайд. Тобто тут вже варіантів менше, ніж на комп'ютері, але також непогано можна користуватися таким от шаблоном і далі вже вносити свій відформатований матеріал сюди. Значно краще, ніж будувати на просто пустому білому елементі, тому що тут вже в нас є дизайн, і ми можемо підстраювати наші матеріали під те, що є, під цей дизайн. Тобто кольори підбирати, шрифт підбирати і працювати.